Роки за те, що брала участь в акціях України без Кучми. Людина, яка не боялася відстоювати українські інтереси в різний спосіб, в тому числі достатньо жорсткий. Нам потрібно вчитися не здаватися, не розслаблятися. І зараз я запрошу людину з УНА-УНСО, людину Ігоря Мазура Тополю, легендарну людину.
Сьогодні була ніч, коли тисячі молодих людей з сходу України, з Криму приїхали і зайняли тут територію біля Верховної Ради. По великому рахунку, я думаю, що їх зараз є набагато більше проблем вдома. Вони реально розуміють, хто така Партія регіонів. Але знову ж таки тих 200, 300, 500 гривень, які для багатьох є важливими і на вибори, вони приїхали. Тут вболівальники футбольні також до мене підходять, які з того боку, по великому рахунку, живим щитом сьогодні захищають тих, які будуть знищувати державну мову в Україні. Їм соромно було підходити, там посміхались, сказали, що ми тут підійдемо до вас, ми там гроші забрали, підійдемо сюди. Багато хто каже, я на вибори можу взяти гроші там в регіоналів, але проголосувати за опозицію. Все ж таки в цьому є якась певна така гниль, вибачаюсь на слові. Треба не підходити до них навіть на відстань таку, щоб вони відчували, що нас можна купити. Зараз Юра Стець пішов туди, буде інформацію перекидати, що робиться в Верховній Раді. Там уже вони по красоті зробили, по своїй, по Донецькій, що буде важко якось зірвати їм це голосування. Але як би там сьогоднішній день не відбувся, я думаю, що вони справді відчувають, що по всій Україні є сотні тисяч людей, які небайдужі, які знають цю 10-ту заповідь, 11-ту заповідь «Не бійся». Ми не боїмося цієї влади, готові до дій, які нам наша Конституція дає право на них. Тим більше нас об'єднує наша рідна мова. Вона не може роз'єднати ні УДАР, ні УНА-УНСО, ні Конгрес українських націоналістів, ні Батьківщину, ні Фронт змін, ні громадські організації, які тут прийшли, які спочатку говорили, що може без партійних прапорів. Давайте не будемо один одному виставляти ці претензії, будемо єдиним фронтом, тому що це український фронт за українську мову, тому що з мови все починається, з мови, з території, з нашої культури, з наших могил наших батьків.
Мене колись дуже заділо за живе, коли були похорони патріарха Володимира, коли розігнала їх міліція. І на 9 днів зібралося ще менше людей, ніж були на самі похорони. Я надіюсь, що сьогоднішній день, навіть якщо вони силою там в першому читанні приймуть цей закон, коли вони захочуть його прийняти в цілому там через місяць, вже ми вночі заблокуємо Верховну Раду, достатня кількість помічників народних депутатів пройде в ті комітети і все інше, і ми їм покажемо справді, що є таке Україна, що таке є українська сила. Слава Україні!
Слава! Дякую, Ігоре.